На Росії, як то кажуть, є інформація взагалі, що Росія не лякає нікого ядерною зброєю. Ви звернули увагу? Да? Не було таке, що ми зараз вас будемо пулять. Вони тільки говорять про те, що як Україна нахабно напала, Боже, як це так могли, така, така красива війна, а вони нападають так некрасиво. Питаю вас, чи правда, що в Україні з'явилася ядерна зброя?
І ще раз, чи правда що?
Що в Україні з'явилася ядерна зброя?
Чи правда, що в Україні з'явилась ядерна зброя? А нам точно треба це вслух дивитися?
Як ви там, ви, ви, якщо ні, то ви не знаю, ви дасте відповідь, яку ви хочете.
Ну, разговоры такі йдуть.
Ну, хай говорять, хай бояться.
Хай бояться. Все, этого достаточно.
Бійтеся, гниди вонючі. А тепер дивіться.
Я, то- я, потом, я, я потом тобі, як закінчиться ефір, спеціально, як то кажуть, подивлюсь і скажу новину.
Ми подивимося, зізвонимося з вами. Дорогі любесенькі, отак от. А от все-таки наша глядачка писала, що оця ситуація на Курщині, вона призведе до деокупації Херсонщини, Лівобережжя і Запоріжжя? От все-таки е, відтягнуться так військові, що тут там наші військові зможуть кудись піти.
Ну, дивіться, опять-таки, наверное, трошечки невнимательно прослушали мій ответ. Вон Первый, первый вопрос був, що нам дає ця ситуація.
Да.
Я що вам ответила? Ми не втрачаємо, тобто дуже сильно орки пішли в наступ, і вони почали захватувати нові города. Так от, завдяки оцій те саме, ми зупинили орків в напрямку, е, там, в якому, я не знаю, десь коло води особливо. От, де ми їх, ну, тобто вони не захопили ново.
А, біля води, все, я зрозумів. Все.
Да, вони не захопили ново.
Все, понятно.
Вот в чому.
Не пішли в атаку.
Понимаєш? Поэтому це вже перемога наша. Це таким чином ми зупинили їх, плюс к тому же трошки навели шмону там, а ну, яка цель?
Дай Бог, я
Да, яка цель, іще яка цель, яка цель була.
проведи.
Диви, дві карти, які нам не хочуть показувати. Бачиш, дві перві карти говорять про те, що не наше діло.
Да.
Я не буду дивитися, тому що дві карти подряд.
Добре. Окей. Ланочка, а тепер подивіться Покровськ. Люди писали все-таки, там невиносимо, там страшно, там Покровськ окупують чи ні?
Так я вже щось його дивилася, щось кожну неділю дивлюсь. Надо знов дивитися.
Ну, то, це ж най, найгарячіша точка зараз вважається. Навіть на карті Deep State там найбільше обстрілів в день, а так найбільше в день.
Покровськ у нас Донецька область, да?
Да, да, Покровський напрямок.
Чи зайдуть орки чи, і окупують Покровськ Донецької області? Чи зайдуть і окупують Так, підожди, бо в мене будильник дзвонить. Надо просипатися вже.
А, то нормально.
І зайдуть.
<chuckles> Подъем.
Орки. Ну, дивися, бої будуть сильні, очень много подтянуто именно ресурсов, то есть снаряды и так далее.
Мгм.
Я би даже так сказала, города, ну, чи цей город, ну, будинки, будинки, ну, просто, просто, просто капець. І ще що, і ще що. А хочеш, я тобі скажу, що в Покровську іще ждуни пооставались і ждуть?
Конечно, я всё говорив з військовими, ми ржали.
Є якісь люди, які просто будуть, ну, от щось чи здавати, чи, чи, чи що-то прям от по относительно это саме. І завдяки цьому, ну, наприклад, в Покровську будуть попадати туди, куди, ну, как бы, ну, ти поняв, о чому я. Вот. Скажем так, руйнація буде дуже сильна. Якщо від Покровська щось останеться, це буде прекрасно. Це буде замечательно і прекрасно. Але, да, є заход. Хотіла сказати, що нема, але зупиняють як можуть, а вони все одно, бачиш, все одно карта прориву, карта їхньої перемоги якоїсь є. От. Тільки я не знаю, чого, що тут за бумаги, що тут за документи, що тут, що тут, як то кажуть, ну, як там. От заход є. У мене було, що в Покровськ, по-моєму, не зайдуть.
Типа це, ну
У мене було, що в Покровськ не зайдуть.
Мгм.
А тепер дуже багато предателів. Дуже багато петр- предателів осталось в Покровську. І вони зможуть зайти тільки потом. Вони не можуть пройти З С У, вони зайдуть благодаря тим предателям.
Ну, це заход, типа, як ДРГшна група чи прям, ну ну, окупація?
Ну, це, це заход. Я б не сказала, я б не сказала, що це окупація, це прорвалися. Тобто можуть йти бої на території города. Вот так от.
Мгм.
Вот так.
Отаке. Дорогі любесенькі, ставимо лайк, де б не були.
Але
Ланочка, це, а там пишуть до Дніпра двадцять кілометрів. Підуть далі за Покровськ?
до якого Дніпра двадцять?
Ну, людина напише, від Покровська до Дніпра двадцять кілометрів. Ну, я щось так не думаю, але подивлюсь по карті.
А щось якась херня, треба брати карту подивитися, а потім, потому що зараз я не, я не готова.
Ні, ну там не двадцять, та, друзі, ну, звісно, не двадцять.
Підожди.
Ну, може, кілометрів двісті.
Так, зараз я дивлюсь. Расстояние от Покровска Донецкой. Донецька. Сейчас, подожди. До Днепра.
Ну, це до Павлограда, там, ну, ми- ну, не менше ста п'ятдесяти.
О чем ты говоришь, сто восемьдесят три километра, люди, блядь, говорят? Давайте мы не будем не портить настроение, голосами погасить.
Давайте. Все, молодець, Лана. Лана завжди знає, як це зробити. Ланочка, за Покровськ підуть? Тобто цю, цю дорогу, дорогу життя пере, перекриють, пере, переб'ють вони чи ні? Отак.
Чи підуть вони далі за Покровськ? Дуже будуть ждать возможності. Дуже будуть ждать. І ще що? Ха. Тут таке впечатлення, що вони будуть ждать від нас якихось переговорів.
М.
Я тобі так скажу, вони будуть бомбити якийсь, ну, якийсь новий чи город рядом, коло Покровська. Що там возле е, Покровська?
Ну, так, що близько Павлоград, ну, т- ну не близько, ну далеко, ну, плюс це таке велике місто, ми ж велике про великі міста, Крама...
Ні, якийсь спутник.
Краматорськ.
Ні, невелике, щось якийсь спутник. Якийсь спутник. Ні, їх зупинять, немає. Їх зупинять.
Ох.
Зупинять. Отак тобі скажу. Ну, дивися, бачиш, карти як міняються, в якому області, в якому плані.
І...
Е, Женя, ну який пардон? Ну ось я тобі розстояние, дивися. Покровськ і Дніпр, дивися по карті, я тобі показую, сто вісімдесят три кілометра, Женечка. Ти ж уже наш чоловік, не сто тридцять вісім, а сто вісімдесят три. Пожалуйста. Якщо машиною два часа тридцять минут, якщо автобусом шість тридцять, сорок один час іти е, пішки, Женючечка. Ти ж свой чоловік.
Ти ж знаєш, що Лана все прочитала, подивилася. Ланочка, нас же дивляться постійно військові, і вони питають: Діма, будь ласка, подивіться, що означає часткова, часткова мобілізація та кого вона торкнеться.
Да, я ж.
Бо що це говорили, начебто, кінець року, початок двадцять п'ятого року, і взагалі е, з цими подіями, коли буде демобілізація. Що таке, що означатиме, і хочуть ввести часткову демобілізацію? Що це буде значити?
А, часткова демобілізація.
Часткова демобілізація. Це Вадим, наш постійний глядач, пише.
Так, о, що так, що хто буде демобілізувати, що це обозначає? Часткова демобілізація. Що воно обозначає? <laughs> Я так хочу, я так хочу сказать.
Що там?
Э, значит так, женщин, во-первых, будут мобилизировать, де, демобилизировать некоторых, но э, і будуть дивитися, хто, якщо, наприклад, залишилася ма, там, чи е, от він воює, да? Він поранений, да? І в нього є, наприклад, ось о, там дружина там з кучою дітей вдома, і от його можуть, можуть якось демобілізувати.
А, будуть вибирати кого, типу, да?
Або да, це буде виборочно, якісь критерії такі вибор, виборочно. Ну, я тобі хочу сказати, буде це, ну, вони думають, коротше, воно буде обмежене. Тобто, знаєш, як може бути? Він, е, наприклад, його повністю не відпустять, да?
Да.
От. Ну, понятно, якщо він буде без руки, без ноги, то да. Але його повністю не відпустять, но по документам він ще буде там, наприклад, в Т Ц К ходить, в Або буде якийсь там бумажки возить, або буде займатися снабженням.
Да, я понял.
Ну, то есть не совсем, щоб домой, понятно?
Да. Ну, я поняв, якусь знайдуть йому роботу сто процентів.
Вот так вот.
Отак от.
Да.
Ланочка, поки підемо до смішного, е, цей Бульбаш Лукашенко почав, сьогодні таке оголосили. Ви маєте звикнути до того, що президент буде інший. Не говорю, що завтра чи післязавтра я вас, я вас покину. Але всяке в житті буває. Ви маєте звикати до того, що я не вічний, як, як і всі ми. Лукашенко. О. Чули про Лукашенка?
Так. Я тільки почула, що він каже, щоб звикали до іншого, не все, не все в картоплі щастя.
Да. Типа він не вічний. Що, з- для чого він це сказав? Яка причина?
Правильно?
Да. Типа, що Лукашенко не вічний, що буде другий президент, він не знає.
Тепер вопрос в чому?
Про... А вопрос в чому? Це він покидає свій пост, він здихає вже, все.
Так, навіщо Бульбашенко почав от ці речі?
Да.
Тіма Костильов – це його канал. Мам, тут, да, це він.
Ага, ну це він.
Привіт.
Всьо. Це, це мама питає, хто, хто, хто це такий. Ну,
Я їй кажу: "Добрий вечір".
добрий вечір, каже Діма Костильов, добрий вечір.
Іван.
І вам теж, каже мама. Мама хоче спати вже, вона не привикла так пізно оце товктися.
Ну, а що, мама, зараз заканчуємо, вже трошки.
І ми оце її так само. Скажи своїм тим е, хейтерам, хай там заткнуться і не нервничають мені, бо я сьогодні буду не весела, я сьогодні буду.
<laughs> Та нічого ж поганого слова ніхто не написав, давайте.
Ніхто не написав?
Ні.
Ладно, так уж и быть, хай живуть падлюки.
Кажуть, щоб я вас веселив, щоб ви не злились. <laughs> І я зразу підкинув питання про Лукашенка, так моментально, давайте.
Да. Короче, слушай, а я тобі так хочу сказати, уже його давно підготовлюють к тому, що його там не буде.
Да. Ага.
Да, буде новий президент. І вже працюють над цим, йому сказали, що ти довічно тут не будеш.
Да.
Вот. І діло в тому, що він, він, він уйде. Ось о карта ухода, от він готовий.
Мгм.
Єдине, що, е, єдине, що він ще дуже боїться. Короче, там така ситуація, якщо він залупиться, його уберуть.
А це Росія чи хтось другий?
Його вбере?
Да.
Я не знаю. Я не знаю.
Питайте.
Так. Имеє, е, чи Росія ли сказала, що його уберуть? Члени сім'ї.
Члени сім'ї, яким він должен. Да. Да, вони сказали всі.
Мгм. Ланочка, чуєте, а оця, оця пожежа на ЗАЕС, що ми про неї тільки що говорили, вона, це вона зараз почнеться чи пізніше?
Я не знаю, у мене немає карти времени.
Мгм. Тому що вже президент пише, що пожежа. Ну, ви сказали, що там нічого не горить, але чи можуть влаштувати? Окей. Друзі, може бути в будь-який час, тому бережіть себе, хто там, знаєте, дивіться в оба, щоб все у вас було, щоб ви були здорові, щасливі і радісні. Ланочка, в Криму реально щось робиться. А, в Криму наш...
Єленочка, я, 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 дякую Єленочці за привіт мамі. І тут, і тут, да, да, сьогодні,
Да, мамі привіт. Мама сьогодні у нас... Мама сьогодні... Всі передавайте вітання мамі Ланочки, вона нас слухає сьогодні і разом з нею відповідає.
да, да,
Тому таке буває, що все.
да.
Бачите, вам повезло. Погнали. В, в Криму реально щось мутять, мутяться, страшне щось робиться. Наші, е, підір-, наші там гуровці підірвали на вишці, газовій вишці, там стояли якісь їхні з репками, і тобто вони прочищають, е, ну, Чорне море. Давайте подивимося на цей тиждень, що сьогодні неділя, наступний тиждень, який видасться для Криму? Що там буде?
<coughs> Так, який буде тиждень для Криму? Наступний тиждень. Який буде наступний тиждень для Криму? Для Криму наступний тиждень. Так. Ну, я тобі так хочу сказати.
Да.
Е, вони зіб'ють, вони щось зіб'ють наше. От дальше.
Мгм.
Поймуть, що, короче, народ буде трошки в афігі. От, є карта, знаєш, я би так сказала, уже на пляжики так щось не, не, вила, не, леж- не лежатимуть. Не лежатимуть на пляжики. Будуть не дуже задоволені тим, як їх захищають ці кримчани.
Мгм.
Вот. Військові будуть чогось обмежені. А почему, я не знаю, вони обмежені їх. От. І будуть ждать, всі будуть ждать, ну, прильотів. Я тобі так скажу.
Да.
Якась пожежа буде, щось летіть буде, і народ тікать буде. Притом тікать будуть якісь е, адміністративні структури. Ті, хто мають навпаки контролювати, понимаешь?
А.
То есть якісь контролюють, наприклад, почему-то стала там налогова виїжджати, або хто там, адміністрація виїжджати, або там іще щось, поняв?
Да.
Отак от.
Да.
І військові якісь теж щось вивозять, тобто якісь кораблі будуть вивозити, чи ще щось таке, що ховати.
Да. Тобто Крим жде, оце у нас в одному з ефірів ми з вами говорили, маленьке безвластіє, правильно?
Да, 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 да.
Ну наші ж скористаються цим.
В якому плані скористаються? Наші способствують этому.
Да, все, ну і використається все благо. Далі. Герасимова звільнили. Давайте подивимося, що з Герасимовим в Росії.
А хто з Герасимов такий?
Начальник Генштабу російського.
То хто начальник чого?
Начальник Генштабу.
А, Герасимов начальник Генштабу. І Герасимова звільнили.
Да.
Ну, що ми питаємо?
Що з Герасимовим вообще зараз?
А, чого звільнили или що займається?
Да. Хоча, чесно кажучи, може це якось, може з якоїсь іншої посади, але Гера... я ось читаю інформацію, що його звільнили. Давайте подивимося, що зараз з Герасимовим?
А, як діла у Герасимова тепер? Не як діла, десятка мечей.
Хана йому, да?
Не як, не як, не як. Я тебе хочу сказати, ті, з ким було хорошо, ось о, таке враження, я тебе даже більше скажу. Герасимов резко заболіє. Якщо він не вмре, це буде, це буде, це буде прикольно.
Тобто може і померти, да? Ні, ну вони ж ліквідують всіх, хто їм не, не хто їм уже не угодний, правильно?
А як? Він що, не знав? Вони ж так всіх заканчується, у всіх у них кар'єра.
Угу. Е, далі. По, все-таки ми, ми, ви зараз на півночі України, що, і багато хто говорив, що може бути з Білорусі на Житомирщину наступ. Чи буде наступ на Житомирщину?
Не буде. Мама каже, що не буде, все.
Мама золота людина. Мама Лани сказала, що ніякого наступу на Хер-, на, на Житомирщину не буде.
Золото.
Будь ласка, не пишіть мільйон всього. Далі. Е, реально, саме сьогодні чогось повідомили, що дуже, якась дуже страшна небезпека, е, об-, обстрілів по всій Україні. Ви вже, ви вже випустили відео обстрілів по, по, у себе на каналі?
На завтра, та да, не, ну, есть несколько городов, я не помню, ну, ничего такого, как бы, ну, Кривий Ріг, пода, под, а остальных нет. Я б не сказала, що масовано, примасовано.
Угу. Окей, тобто ви, друзі, переход, перейдете на, на канал Ланочки, обов'язково подивіться в неї на каналі, е, її розклад по містах, тому що бо вона там детально робить щодня, а я вас закликаю дивитися, звертатися з особистими консультаціями. Ланочка, все-таки, поїхали. Наступний тиждень. От і все-таки от для всіх наших глядачів, оцей поход на Курщину. Бо хтось пише, Боже, пішли, тут закинули, тут треба було тут робити. Все-таки це хороший фільм.
Хто це, а хто, а хто це, я не поняла, в смысле, хто це возмущается?
Ну, люди пишуть, чого пішли туди, краще б укріпляли, е, укріпляли фронт.
Я думаю, що этим людям надо собраться в, а, в отдельный взвод і піти і начать защищать то, що покинули наші і не дозащитили. Вони вміють, вони молодці, поэтому е, пишіть, а, пи- пишіть адреса, ми передамо в Т Ц К для повестки. Є желающие.
Да, тому що Ні.
Спеціалісти, спеціалісти, слушай, вони б уже війну виграли. Надо товарищам, ну, показати, ми не проти. Ми будемо вам на репки собирати.
<laughs> Друзі, я ефективно забираю людям на помощь, ми поможемо всім. Просто дуже цікаво, що е, я все-таки думаю, що цей фінт, він війде в історію. Я думаю, що він багато допоможе нам. І в результаті е, ми е, отримаємо те, що ми треба, і те, що ми чекаємо. Ланочка, і на фінал закінчується Олімпіада в, в Парижі, і в нас наші отримали той результат, якого не було за останні три Олімпіади. Да? Люди готувалися в війну. Уявіть, що готуватися в війну. І такий великий результат, реально крутезний. Я вас запитую, чому Україна показала найкращий результат за останні три Олімпіади саме зараз у війну? От як так трапляється? Чого так?
Як так трапляється, що Україна...
Як так трапилось уже?
Чому? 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 Ну, я тобі хочу сказати, тут так, це так кажеться, но, тем не менее, люди, люди очень много работали,
Мгм.
дуже багато соревнований, і ще що. А знаєш прикол, який інтересний?
Да.
Кто-то должен був поїхати за них, і він, і він не смог поїхати.
Ага.
І должен був, знаєш, як то кажуть, е, ті, хто должны були поїхати, е, вони, вони могли не виїхати.
Ага.
Поняв? А поїхали вже ті, хто, ну, как би, остався, і от вони, ну, доклали зусиль. Це по-перше. По-друге, е, і ще що, і ще що. Е, ну, в кризис, в кризис люди более, ну, как би це сказати, м, тут карта кризиса, да, яка говорить про те, що люди, знаєш, як то кажуть, ну, от як шанс для них.
Мгм.
Но, тем не менее, тем не менее, от якісь були старі, от, от, наприклад, є команда, да, із команди вибирають там три чоловіка, і хто із них по результатам поїде на этот сам.
Мгм. Да.
Так от, должен був, наприклад, хто-то поїхати, а там ця людина або не пішла, або вона там, наприклад, ну, воює, або там.
В армії.
Да, да. От, і, і от прикол в тому, що і, і завдяки цьому ви наші виграють. От так.
Ну, таке буває в житті. Боже, дай Бог. І мені все-таки для мене це теж такий показник, що е, в найскладніші часи є люди, які можуть е, давати орієнтири і рухатися вперед. Лана, вірш буде чи ні?
Так, зараз быстренько залізу в інтернет і, конечно же, прочитаю вірш.
І про свій, свій коронний вірш.
Потому
Друзі, любі любесенькі, ставте лайк, де б ви не були. Підпишіться на канал Ланочки, на мій канал. І в мене зараз після наш, нашого ефіру вийде таро розклад на по всіх знаках зодіака. Мені пишіть, дивіться.
я,
І, і що, Ланочка, є вірш?
я знаєш, що хочу сказати тобі?
Да.
Я хочу прочитати, раз я у мами в гостях, вот, і я хочу прочитати, э, соответственно, і вірш.
Да.
Э, э, ні, не про маму, мамині вірші.
Про маму.
Мама ж писала моя вірші.
А.
Да.
Мама теж поетеса?
О, так це в мене ж від неї.
А,
Під нею. Ось вона моєму чоловікові, моєму, моєму відчиму, от, вона писала такий вірш, і, і я хочу, щоб ви послухали.
Давайте.
Ти знаєш, любий, як я ліс люблю? Я в тому лісі просто умираю. Тоді, коли гриби збираю, я ліс той п'ю. Хмілію запахом раю, я на коліна опускаюсь, землі долонями торкаюсь, люблю, люблю, люблю. Старі дерева і малі, шовкову оксамит травицю, березу, дуба і ялицю, і молоді ще кущі, грибів полон, саперну справу шукати гриб. А як знайти? Цариця в лісі я по праву, нап'юся чарів із трави, нап'юся чарів звіробою, валеріани, калгану, і буду п'яна від любові, і в тій любові я помру. Грибна пора, моє кохання, до лісових принад життя, моє побачення останнє, то гриб, побачений здаля, букет кокетливих опеньок, дві сироїжки, решетняк, листків дубових пару жменьок. Я умираю, Боже, так, моє прощання в позолоті, а ліс іконою стає. Маленька я стою навпроти, а він, маестро, виграє.
М, класно. Мамі вітання, вам міцного здоров'я.
Ось так.
Вірш прекрасний.
Да, моя мама Лариса Ніколаївна, е, Кобилянська строга, на Житомирщині вона живе і
Прекрасний. Ланочка. Клас. Мамочки, вітання, здоров'я, міцного. Ланочка обіймає триста п'ятсот раз. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. До зустрічі. Па-па.
до зустрічі. Пока-пока.